Сидів на припічку сумний, розбитий чоловік. За сина Бога він молив, що на війні десь зник. Почув оті благання біс і швидко прилетів. Не чує Бог, прошепотів, і поряд з ним присів. А я ж вас чую кожний раз, і навіть уночі. Немає жодного із вас, кого б я не провчив. Душею ви усі слабкі, а я вам сили дам. Ви ж Бога кличете тоді, коли лиш кепсько вам. Питаєте, за що мені, не іншому біда? Бо правда ваша у душі у кожного своя. Я ж іншим вас веду шляхом, невірним та крутим, де не потрібні совість вам, де треба бути злим. І знаю я, де кожен з вас народиться і помре, і навіть знаю, де твій син і чи він доживе. Тут чоловік немов прозрів і вимовить хотів, одна умова біс завив: від Бога відречись. Бо доки він панує, все у душах ваших зле. Чорти гризуть майно моє, ще й пак гризуть мене. Смикнув одразу чоловік, виходить, син живий. Та щоб я Бога загубив, який його зберіг, ні за що в світі, відказав, не відречуся, ні. Що грішний я, це правда, так, та честь не загубив. І Богові, Отцю свому, служитиму повік, і якщо треба, й понесу я кару за свій гріх. Оплутати себе не дам. Ти зваблював, еге ж, та я не той горішок, ба, мене не проведеш. Образився той біс, сказав, з тобою лиш біда. І у ліс галопом поскакав, лиш курява знялась. Перехрестився чоловік, наш Отче прочитав, у небо раптом подивився і Бога бачив там. Бог посміхнувся і сказав, по вірі буде вам, і загубитися в пітьмі я праведним не дам.